І в Підмосков'ї без електропостачання залишилось понад сто тисяч людей. Спочатку російські телеграм-канали писали про шістсот тисяч, але згодом цифру зменшили. Світло відсутнє також в містах Жуковський і Литкаріно. А офіційне пояснення влади – загоряння однієї електротехнічної шини виглядає сумнівно, особливо на тлі повідомлень мера Москви про атаку безпілотників.
Об'єднані Арабські Емірати можуть наче як купити третину української компанії Firepoint і приблизно за сімсот шістдесят мільйонів доларів. Про це з посиланням на джерела інформує українська редакція бі бі сі. Компанія вже навіть подала документи до Антимонопольного комітету України. Потенційний покупець – оборонна корпорація G, яка об'єднує більше тридцяти п'яти підприємств в шести напрямках. Йдеться про зброю, високоточне озброєння, безпілотники, електронну війну, кібертехнології і армійські платформи. Натомість Firepoint, нагадаємо вам, виробляє далекобійні дрони, ну а також ракету «Фламінго». Ну і я додам, що коли кон-, компанія створювалася, так, то засновники казали, що вони витратили своїх півтора мільйона доларів на її, ну, на старт компанії. А зараз, за оцінками, вартість Firepoint складає два з половиною мільярди. Оце так інвестиція, я тобі скажу.
Оце так стартап.
Я не знаю, які можуть бути приклади світові, щоб ось отак от з півтора мільйона доларів в два з половиною мільярди.
Ну, якщо це демонструється на полі бою, до речі, це теж цікаве питання, а, і ефективність доведена, власне, результатами, можливо, так і може бути. Такий стартап може так злетіти, як то кажуть. Ну і українська компанія Firepoint спеціалізується на безпілотниках і ракетах, зокрема еф пі один, еф пі два та еф пі п'ять «Фламінго». Виробництво швидко зросло після початку повномасштабної війни, а компанія отримала великі державні контракти. Попри це, її історія викликає питання, тому що раніше Firepoint була однією з найзакритіших оборонних фірм, а медійні розслідування згадують непрозорі зв'язки і скандали в держконтрактах. Компанія активно виходить на міжнародний ринок, планує будівництво заводу за кордоном та залучає відомих радників, що має підвищити довіру партнерів. Firepoint – ключовий гравець у зміцненні української оборони, але з туманним бекграундом, який привертає увагу експертів і медіа.
І спершу, звісно річ, про збір. Збір триває на засоби радіоелектронної боротьби для третього механічного батальйону сто сорок четвертої окремої механізованої бригади. Нині наші титани-захисники виконують завдання на одному з найгарячіших, насправді, напрямках – це Куп'янський напрямок. І от мета цього збору – сто двадцять п'ять тисяч гривень. Ми закликаємо всією командою, всім телеканалом долучитися до цього збору і осилити цю суму. Насправді сто двадцять п'ять тисяч гривень – це небагато. Давайте зробимо новорічний, справжній новорічний подарунок нашим військовим.